Колись давно-давно жив бідний хлопець Малян. Що змалку мріяв він про те, щоб навчитися малювати. Та от біда, не було за що купити пензлик. Якось ішов Малян повз школу і побачив, що учитель малює картину. Не витримав хлопець, зайшов у школу, щоб попросити у вчителя пензлик на деякий час. Вчитель здивовано вирячив на нього очі та як закричить: «Обідранець, малювати захотів? Геть звідси!» І вигнав Маляна зі школи. Хіба як бідний, то й малювати не можна? Думав хлопець і все ж таки вирішив будь-що навчитися. Бувало, збирає він хмиз у горах, візьме гілку і почне на піску пташок малювати. А то піде на річку, вмочить палець у воду і просто на камені риб малює. Вже добре навчився Малян малювати, та пензлика у нього все ще не було. А як йому хотілося мати пензлик. І от приснилось хлопцю, що якийсь сивобородий дідусь подарував йому пензлик. «Він чарівний. Ним треба вміло користуватися», — сказав дідусь. З радощів хлопець аж прокинувся. Що за дивина? В руці він міцно тримав пензлика. Схопився Малян і відразу спробував намалювати пташку. Тільки він скінчив малювати, пташка змахнула крильми і полетіла. Відтоді Малян цілими днями сидів і малював для бідних селян. У кого плуга немає, тому плуг намалює, кому мотика потрібна, тому мотику. Дійшла про це чутка до поміщика. Наказав він своїм слугам схопити хлопця і привести до маєтку, щоб Малян малював тільки для нього. Почувши таку зухвалу вимогу, Малян зовсім відмовився малювати, хоч на нього і кричали, і погрожували. Розсердився поміщик і наказав тоді замкнути хлопця в стайню, щоб він там намерзся і зголоднів. Було дуже холодно, а жорстокий поміщик не випускав хлопця із стайні 3 доби, думаючи, що за цей час той помре з голоду або замерзне. Але коли поміщик прийшов подивитися, то побачив: сидить Малян біля пічки і їсть коржики. <laughs> Загукав розлючений поміщик на своїх слуг, щоб вони вбили хлопця і забрали чарівного пензлика. Відчинили слуги двері стайні, а там нікого немає, лише драбина стоїть біля стіни. Зрозуміли вони, що Малян намалював драбину, і втік по ній.
Довелося хлопцю покинути рідне село і поселитися в містечку. Жив він тим, що продавав свої картини. А щоб його не викрали, він не домальовував картин до кінця, і вони не оживали. Якось намалював Малян журавля. Випадково краплина туші впала туди, де повинне бути око. Журавель враз махнув крильми і полетів. Все містечко загомоніло про цю подію. Дійшли нарешті розмови і до імператорського двору. Звелів імператор своїм вельможам розшукати хлопця і привести до нього. Малян знав, що імператор ворог бідних людей і всією душею ненавидів його. Тому, коли імператор звелів намалювати дракона, хлопець намалював жабу, а замість фенікса намалював курку без пір'я. Бридка жаба і гола курка почали стрибати по залах палацу і всюди паскудити. Імператор розгнівався і наказав тоді відібрати у хлопця пензлик, а його самого посадити у в'язницю. Зрадів імператор, заволодівши чарівним пензликом, і взявся сам малювати. Спочатку він намалював золоту цеглину. Цеглина здалася йому маленькою. Поряд він намалював ще одну, потім ще. Раптом увесь ланцюг золотих цеглин перетворився на величезного удава. Роззявив удав свою пащу і кинувся на імператора, але варта захистила його. Довелося імператорові випустити Маляна і пообіцяти йому велику нагороду, якщо він малюватиме тільки для нього. Після того, як пензлик повернули, Малян згодився. Нехай малює гори. Ні, в горах звірі водяться. Нехай море намалює, думав імператор. Малян провів кілька разів пензликом, і перед очима імператора заграло синє море, а у воді побачив він рибок. Задоволений був імператор і зажадав ще й корабля. За мить на хвилях загойдався дерев'яний корабель. Імператор, його дружина, принц і вся челядь сіли на корабель, і він відплив від берега. Але імператорові здалося, що пливе корабель дуже поволі, тому він став вимагати, щоб художник намалював вітер. Малян замахав пензликом, знялися хвилі, корабель захитався, злякався імператор та як закричить: «Досить вітру, досить!» А хлопець знай махає і махає пензликом. Вітер дедалі дужчає, хвилі ростуть, нарешті море заревло і перекинуло корабель. Імператор і всі його вельможі потопилися.
Встати. Місце. Сидіти. Сидіти. А чеські ви казки чували? У мене повні їх чували. Лежать в залізній скрині в тиші, щоб часом не поїли миші. Поїли ж грамоту собачу. Ви посміхаєтесь, я бачу, а от поїли, трясця їм. Про це я вам і розповім. Жили були собі собаки. Рябки, сірки, барбоси всякі, овчарки, пуделі, бульдоги, і каплоухі, і довгоногі, хорти, й гончі, і лягаві, як бубон, голі, й кучеряві, боксери, сенбернари горді, і тупорилі, і гостроморді, породисті, і дворняги прості, і довгохвості, і безхвості. Усяка, словом, собачня, яка щоночі й щодня по щирій дружбі, не за плату, двір стерегла людський і хату. Собака ще в прадавні днині, як вірний друг, служив людині. Дали собаці право люди допомагати їм усюди. Удома чи на полюванні, а гості з'являться незвані, в саду, на полі, біля хати, добро від них оберігати. Була на схованці в Рябка й бумага, грамота така. Собака має повне право служить людині. От в чим справа. Всіма очима, як лиш міг, Рябко ту грамоту стеріг. Пишались цим собаки правом, якийсь дворняга кроком бравим ходив, хвіст бубликом гав-гав. Ніхто не відбере цих прав. Хвіст бубликом, в очах усмішка. Як заздрила собаці кішка. Чому у кішки, зокрема, такої грамоти нема? Вночі, при місяці, край саду, зібралися кішки на раду. Хвостаті, люті, очі світяться, нявчать, муркочуть проти місяця. І кошача вирішила рать собак те право відібрать. Як? Нявкнуло котя смугасте. І старший кіт сказав:
Украсти.
Послали злодія котяру, щоб той поцупив з-під амбару собачу грамоту в Рябка, коли той бігав до ярка своєю найдою гуляти. Кіт за бумагу та до хати. Та по драбині і на горище сховати якомога вище, десь у ячмінь чи під овес, щоб не знайшов ніякий пес. Сховав ту грамоту і гайда. Ніхто її тепер не знайде. А на горищі у ті дні водились миші в ячмені, скрізь нишпорили кожну мить, аж зирк, там грамота лежить. Зраділи, бігають, пищать: «Собача грамота! Й печать!» І загукали, що є сили. «О, такого ще ми ще не їли», сказала миша головна. «Мабуть, ця грамота смачна». І рішення прийшло само.
З'їмо цю грамоту! З'їмо! Столи стоять, блищить паркет, зібрались миші на бенкет. Зібралися малі й старі в найбільшій мишачій норі. На перше був чудесний суп з дрібних яєчних шкаралуп. Сидять, хрумтять, хрум-хрум. На друге котлети з кінської попруги, на третє непісний овес, на третє в них делікатес. Столи, свічки, серветки білі, всю грамоту за вечір з'їли. Не відали про то собаки. Затуркала робота баки. Двір стережи, город, сарай, усюди людям помагай, овець паси, впрягайся в сани, рятуй, кого пурга застане, на звіря полювать іди, винюхуй злодія сліди, будь санітаром в дні війни. І все собаки. Все вони. Собака вдома і за плугом, собака скрізь людині другом. Та от хазяйський пес Букет пронюхав, що в мишей бенкет. Зібрались, каже, хрусь та хрусь. Їдять там грамоту якусь. Завили пси на сході сонця і до Рябка, до охоронця своєї грамоти.
Авав, де грамота, що вартував?
Рябко тик-мик в амбар, в підвали. Признався Рябко. Кішки украли. Собаки з всіх доріг, стежок накинулися на кішок.
Гарчать, скарчать, кусі їх, рви, де грамоту поділи ви? Гавав, няв-няв, гавав, няв-няв.
Війна зчинилась за тих прав. Кішки тікати так і сяк, життя немає від собак. Дере кішок собача стать.
Віддайте грамоту, кричать.
Зібралися кошачі збори, розлад і чвар, і докори. І щоб позбутися їм смути, рішили грамоту вернути. Послали злодія котяру, що вкрав бумагу з-під амбару, кіт на горище та в ячмінь. Немає грамоти. Амінь. Кіт під овес нема. В ту пору у мишачу заглянув нору, а там столи, блищить паркет, на повний хід іде бенкет. Столи, серветки білі, крісла, всю грамоту мишва вже згризла. Мишва компанія метка, не залишила і шматка. Усі кішки і кіт оцей накинулися на мишей, та грамоту попробуй видери, всю з'їли з літери до літери. Тому ото скажу вам нишком. Собака ненавидить кішку, а кішка має злість ще злішу. Де не піймає, душить мишу. Дякую. На наступний урок.